Добрий день. Разберем с вами домашнє завдання. Перша задача 2.31. Сьогодні задачі розрахункові. Кулька скочується похилою площиною, рухаючись з постійним прискоренням. Пройшовши відстань 2,5 метра, кулька набрала швидкості руху 0,8 метрів за секунду. Яку ще відстань має пройти кулька, щоб набрати швидкості руху 2,4 метри за секунду? Ну, мабуть, ви вже навчилися читати підказки в умовах задачі, але якщо ні, я звертаю вашу увагу ось на цю фразу. Кулька набрала швидкості. Тобто це допоможе нам в розв'язуванні задачі. Ми можемо з вами вважати, що початкова швидкість дорівнює нулю. Сказано, що рух рівноприскорений. Після 2,5 метрів швидкість була 0,8 метрів на секунду, і питають, яку відстань треба пройти кульки, щоб швидкість була 2,4 метра. Якщо в нас, <clears throat> але зараз відстань має ще, тобто в додаток к тим 2,5 метрам. Це важливо. Так, дивіться, от ось у нас ось іксов, ось сюди рухається кулька, ось сюди напрямлено прискорення. Спочатку швидкість дорівнює нулю, потім якась V1, пройдена відстань S1, а потім пройдена ще відстань S2, і швидкість становить вже V2. Ми використовуємо формулу переміщення без часу. Ось ця формула. Знаходимо проекцію на ось іксов з урахуванням того, що початкова швидкість дорівнює нулю, а на другому участку вже у нас початковою швидкістю для другого участка є перша швидкість. Тому розуміємо, що прискорення однаково, можемо розділити друге рівняння на перше рівняння. Отримуємо такий вираз. Можна його було практично так і оставити, але я предлагаю спростити, тому що так зручніше буде рахувати. Ось це підсумкова формула. І я не перевіряю окремо одиниці. Якщо ви перевірили, ви молодці. Якщо не перевірили, поставили числа з одиницями, теж молодці. Мабуть, ви так же, як я, отримали 20 метрів.
Перевіряйте і рухаємось к наступній задачі. До наступної задачі. Наступна задача 2.40. У скільки разів збільшиться час польоту підкинутого вгору м'яча і максимальна висота його підйому, якщо збільшити початкову швидкість руху м'яча в 1,5 рази? Що у нас в цьому випадку? Ну, мабуть, рух по вертикалі, це зрозуміло. Початкову швидкість ми збільшимо в полтори рази і рахуємо, у скільки разів буде більше збільшуватися час польоту і або зменшуватися, ну, збільшуватися, мабуть, тому що ми догори підбрасуємо тіло. І во сколько раз зміниться максимальна висота підйому. Зрозуміло, що якщо ми бросаємо з початковою швидкістю v0, то коли тіло достигає своєї максимальної висоти, швидкість його дорівнює нулю. Ми можемо воспользоваться формулою для миттєвої швидкості. Кінцева швидкість в цьому випадку у нас v дорівнює v нульової і t, g, t і t. І кінцева швидкість, ми сказали, дорівнює нулю. Тому отримуємо, що час – це початкова швидкість ділить на прискорення вільного падіння. Ну, я писала везде і t, тому що потім я підставлю перше і друге. І таким чином ми розуміємо, що час пропорційний початковій швидкості. Тобто час збільшується в 1,5 рази. Далі використовуємо формулу максимальної висоти, знаходимо проекцію на ось Y. В нашому випадку ось Y догори, а прискорення вільного падіння вертикально вниз. Тому <clears throat> кінцева швидкість 0, перед початковою швидкістю стоїть мінус, але у нас такий же мінус стоїть перед проекцією прискорення, тому ці мінуси скорочуються, і ми отримуємо ось таку формулу. І знов ми бачимо, що максимальна висота підйому, вона пропорційна квадрату швидкості. Тобто ми можемо порахувати, що максимальна висота підйому збільшиться в 2,25 разів. Так, мабуть, з цією задачею теж більш-менш розібрались. Хочу зауважити, що ви можете розв'язувати цю задачу і іншими способами. Це не єдиний спосіб розв'язання задачі, але Тоді дивіться на те, що зроблено, дивіться, як у вас вийшло, і важливо, щоб у вас були пояснення к вашому способу розв'язування задач. Наступна задача в этой подборке это 2.42. Камінець, підкинутий вертикально вгору, двічі пролетів повз верхівку дерева заввишки 11 метрів з інтервалом 1,6 секунд. Якої найбільшої висоти досяг камінець? Важливо розуміти, що такий випадок можливий, якщо в нас камінець піднявся вище, ніж 11 метрів. То тоді він підіймається вище, а потім ще спускається, і тоді на висоті 11 метрів він буде двічі, коли рухався до гори, а потім коли падає донизу. Ми з вами, безумовно, розглядаємо задачу в кінематиці, тобто ми не враховуємо опір повітря, це как бы за умовами того, що задача кінематична. 11 метрів я обозначу H маленька, ось це вона у мене на рисунку. Інтервал 1,6 секунд я обозначу тау, ну, прискорення зрозуміло, і H – це висота максимальна, на яку тіло буде підійматися. І дивимось, якщо в нас немає опіру повітря, то від висоти H до гори і зворотній зв'язок, рух, вибачаюсь, буде час ділитися навпіл. Тобто у нас рух до гори тау пополам і рух вниз теж тау пополам. Але нам зручніше використовувати рух із верхньої точки до низу, від H велика до H маленька, тому що тоді ми можемо використовувати формулу вільного падіння. Тоді ми розглядаємо оцю відстань H велика мінус H маленька, і це буде у нас вже T донизу в квадраті пополам, навпіл, а T донизу це тау пополам. Тобто ось така формула, і отсюда ми можемо знайти максимальну висоту підйому. Ну, я вирішила хоча б іноді перевіряти окремо одиниці і обчислювати окремо, як ми це з вами робили, тому що треба це теж якось вспоминати. І отримуємо 14 метрів в цій задачі. Ну, перевіряйте, опять-таки, якщо ви розв'язували задачу іншим способом, мабуть, ви теж знайшли правильну відповідь, але, мабуть, вона була не така коротка. Хоча хтось скаже, що він вирішив ще коротше, тому що нічого не пояснював. Але це вже не розв'язання. Так, ну, мабуть, все на сьогодні. Давайте ми завершуємо. І я спробую записати ще один розбор.